Щоранку полтавці відкривають смартфон, щоб дізнатись, якою буде погода – дощ, сонце, а може сніг. Ми звикли до цих прогнозів, але мало хто задумується, як саме вони створюються. У цьому відео ви побачите залаштунки роботи метеостанції та гідрометцентру у Полтаві. Тож хто і як досліджує погоду та чим фахівці керуються, коли кажуть, що завтра буде дощ, сніг чи туман, ви дізнаєтеся у цьому відео. Не забудьте поставити лайк цьому випуску та підписатися на наш канал.
Вихідними даними для прогнозування погоди є вимірювання з метеостанцій. Це мережа метеостанцій по всьому світу, яка за міжнародними договорами кожні три години у визначений час передає до всіх всесвітніх центрів прогнозування погоди дані за однаковими стандартами. В Полтавській області у нас є п'ять метеостанцій, в тому числі метеостанція Полтава. Далі цю інформацію з усіх метеостанцій, за нею складаються карти погоди, за якими ми можемо бачити стан атмосфери в цілому, баричні утворення, які впливають на погодні умови на даний момент. Ну і також за цими даними у всесвітніх центрах прогнозування погоди, на суперкомп'ютерах, призначених для цього, за різними розрахунковими моделями розраховуються прогнозовані вже метеорологічні елементи. І в кожній області, в обласних центрах з гідрометеорології, вже синоптик отримує як дані розрахункових моделей, так і дані фактичної погоди і карти, за якими має змогу проаналізувати стан атмосфери, баричні утворення, проаналізувати прогностичні дані від різних моделей і на основі своїх знань та досвіду та розуміння поточної ситуації приймає рішення щодо того, який прогноз давати по, конкретно по своїй області чи місту.
Ми одна із багатьох метеостанцій, з яких вони отримують інформацію. І на кожній метеостанції одночасно, згідно з міжнародним скоординованим часом і програмою спостережень, яка у нас от є на кожній станції, вона розроблена одинаковісінька для усієї земної кулі у Всесвітній метеорологічній організації. І за цією програмою ми виходимо туди на майданчик, на поле, робимо відліки температури, вітер, напрямок і швидкість вимірюється, атмосферний тиск, явища, температура поверхні ґрунту, температура на різних глибинах і явища фіксуються. Потім це все переводиться в цифровий вид, передається в виді телеграми закодованої, і на карті воно от в такому виді виходить кожна станція. А далі синоптики вже ці карти обробляють, проводять ізотерми, ізобари, ви бачили.
І от далі йде вже складання прогнозу. Це вже їхня компетенція. Незважаючи на погоду, темно видно, там ми виходимо на майданчик, збираємо інформацію і передаємо вчасно в визначений строк до центру обробки.
Можу сказати про останні два роки. Для них дуже характерна посуха на Полтавщині. Ґрунтова посуха, як і в минулому, так і в цьому році, триває, по суті, безперервно. І навіть оцей доволі дощовий жовтень кардинально не змінює цю ситуацію, тому як, хоч опади і випадають, вони переважно невеликі, а саме для ґрунту вже потрібна дуже велика кількість опадів, щоб промочити його наскрізь. Вологозапаси в ґрунті дуже низькі. Це спричинено тим, що рекордно, рекордно низька кількість опадів у нас була в минулому році. В цьому році, хоч вона і не настільки низька, але ґрунтова посуха і її вплив на сільське господарство на Полтавщині зберігається. Довгострокові прогнози ми не складаємо, тому що це, скажімо так, виходячи з фактичних даних, з поточних даних, не можна зробити такий більш-менш точний прогноз довше, ніж на три-п'ять днів, як ми складаємо, можливо, до десяти днів. Більш довготривалі прогнози, вони більш статистичні, робляться також світовими центрами на основі якихось глобальних процесів, як, наприклад, аналіз там полярного вихору чи е, океанічних течій. Я можу подивитися прогноз Українського гідрометцентру на цей холодний період. Ну, наскільки я пам'ятаю, в цілому все прогнозується в рамках кліматичної норми, тобто буде, будуть окремі періоди холодної погоди, окремі морозні періоди, в інший час температури будуть досить, зима буде досить теплою, як і всі останні роки. Ну, а конкретно по конкретним дням, коли будуть ці хвилі холоду, коли будуть потепління, завчасно сказати з точністю неможливо. Щодо нинішньої осені, в цілому цей вересень, він був дещо теплішим за кліматичну норму, хоча, може, не таким спекотним, як в окремі рекордні роки, що характерно для останніх років температурні рекорди, але ця осінь розпочалася дещо вищими, але доволі близькими до кліматичної норми значеннями. Жовтень, я думаю, теж буде доволі близьким до кліматичної норми. Він трохи прохолодніший за минулорічний, наприклад, жовтень, але в цілому погода доволі характерна для жовтня.
Для вимірювання температури, ясно, термометри. Для вимірювання атмосферного тиску це є електричний бар, яким ми користуємося повсякчас, а є барометр станційний чашечний, який ми використовуємо за відсутності електроенергії. От, для вимірювання характеристик вітру на майданчику у нас є флюгер, ну це коли теж немає світла. А так у нас тут працює он з червоними цифрами анеморумбометр, такий прилад. Явища і хмарність ми визначаємо візуально. Тобто є класифікатор хмар, за яким ми визначаємо, які вони, скільки їх, це теж візуально. Явища ми теж визначаємо, дощ чи сніг, це <laughs> зрозуміло. От. А опади ми вимірюємо на майданчику. У нас є опадомірне відро, а тут є мензурочка. Виливаємо, скільки налилося, і за числом поділок знаємо, скільки опадів.
Однією з, так мовити, найважливіших функцій чергового синоптика є передача штормової інформації, тобто попередження про небезпечні метеорологічні явища, які ми передаємо на різні служби міста, тобто на, і на обласні міські адміністрації, і різним організаціям, які є нашими користувачами. За погодними явищами, які можуть бути небезпечними для різних галузей економіки чи для населення, синоптик стежить цілодобово. Якщо виникає якась нова інформація, згідно якої можна передбачити виникнення такого явища, в будь-який час доби це попередження передається на служби міста. Близько тринадцятої години ми передаємо прогноз на п'ять діб, також до адміністрацій і до організацій, які зацікавлені в наших прогнозах, а також публікуємо в наших соцмережах, Телеграм, Фейсбук, для, записуємо на автовідповідач для населення.